Вони вже ніколи не будуть такими, як колись, адже на їхню долю припало чимало випробовувань. Хтось втратив друга, а хтось на все життя залишиться людиною з особливими потребами. І неважливо, якого гатунку потреби, фізичні чи психологічні, адже вони побували в самому пеклі і, вирвавшись з лап смерті, дуже хочеться, щоб ці, без сумніву, герої розпочали новий етап свого життя. Життя, в якому панує мир і злагода. Життя, де не потрібно боротися за існування. Життя, де людина понад усе. Скажете, утопія? Ні. І для початку, аби вони почувалися господарями своєї землі, потрібно не мало, не багато, просто улюблена робота і гідна зарплатня.
Вступив в дію закон, який прийнятий 20 травня 2014 року, до військовозобов'язаних, які були призвані на військову службу, так, з 18 березня на них поширюється дія норми статті 119 Кодексу законів про працю, так, та інших нормативних правових актів в частині того, що такі особи не звільняються, такі працівники не звільняються, а продовжують працювати, тобто вони увільняються від виконання роботи на час, на період мобілізації, так, на підставі повістки, яку вони надають своєму роботодавцю, так, за ними зберігається місце роботи, посада та середній заробіток, який повинен компенсуватися роботодавцю з державного бюджету не більше одного року.
Щоправда, механізм повернення коштів роботодавцю наразі нікому не відомий. Тому трапляються випадки, коли підприємства відмовляються поновлювати своїх колишніх працівників, аргументуючи це браком коштів. Проте за таке правопорушення підприємець ризикує не лише бути оштрафованим, а й опинитися за ґратами. Наш герой, який за зрозумілих причин побажав залишитися інкогніто, потрапив під першу хвилю мобілізації. Він побачив усі жахіття війни. Хлопець, затискаючи чоловічу сльозу, неохоче згадує пережите, бо, воюючи в зоні АТО, його бригада потрапила в засідку. Небагатьом судилося вижити, проте йому поталанило. Зараз боєць знаходиться на реабілітації. Молить Бога, щоб війна якнайшвидше закінчилась, бо йому ой як не хочеться повертатись туди знову. Тому звістка поновитися на старій роботі його дуже втішила, адже це його колишнє життя, життя без пострілів і гармат. На щастя, його працедавець виявився справжнім громадянином своєї держави.
24 березня я був мобілізований. Ну. І, ну, була така розмова, що завод повинен платити гроші. От, але мені 3 місяці ніхто не оплачував грошей. Мені буквально в червні місяці мені виплатили за 3 місяці, коли вже вийшов якийсь там інший закон, знаєш, але просто мені сказали, що, ну, напарник мені позвонив і сказав, каже, що ти звільнений. От тільки мене воєнкомат забрав, тільки я приїхав в частину, зразу мені сказав, що я звільнений. От. І 3 місяці я грошей взагалі не получав. Потім на ту зарплатну карточку мені За 3 місяці нарахували щось там 7200, якось так.
Хоча в мирний час хлопець заробляв більше, але він не нарікає, бо каже, що в армії часом не отримує і цього. За обов'язок допомогти військовим в майбутньому повернутися до звичного життя вважає і воєнкомат, адже саме на них лягла важка робота відсилати мобілізованих на війну. Щоразу, дивлячись у вічі кожному з них, вони розуміли, що це може бути їхня остання зустріч.
Після внесення змін до законодавства України про збереження місця роботи мобілізованих громадян, більшість роботодавців поновили на роботі своїх працівників. Однак там, де виникали проблеми, Львівський обласний військовий комісаріат допомагав їх вирішувати, надсилаючи листи до організацій або виїжджаючи безпосередньо до військових частин, куди були мобілізовані ці громадяни.
Справжні герої на сьогоднішній день є не ми, ті, які є в тилу. Справжніми героями на сьогоднішній день є ті люди, які є або були на передовій. Справжніми героями є волонтери, які роблять абсолютно все, що вони можуть для того, щоб допомогти цим хлопцям і дівчатам, які зараз є на сході нашої держави. І тому дуже важливим є, щоб ті, хто повертаються, важливо є те, щоб ті люди поверталися на свої робочі місця. Тому ми просимо просто, ми закликаємо всіх роботодавців, і немає значення форма власності, чи це є приватник, чи це є державна установа. Будь ласка, просимо вас, ставтеся до цього з розумінням і з відповідальністю. Люди мають право повернутися на своє робоче місце.
Вони вже ніколи не будуть такими, як колись. І наш обов'язок подбати, щоб людська пам'ять не вмирала, щоб ми ніколи не забували, завдяки кому ми живемо під мирним небом. Пам'ятаймо своїх героїв, адже лише залишаючись людьми, ми можемо претендувати на щасливе майбутнє.